Іди сюди, мій друже. Іди сюди. Ганяю так карась хороший. Хороший карасик. Дивіться, друзі. Хоп. І ти вже в доміку, дивіться, який карась. Просто бомбезний. Так, чоботи обов'язково. Так, друзі, сьогодні я сам спускаюсь на воду і буду шукати наших карасиків. Карасям вперед за трофейними карасями. Взяв все необхідне, обов'язково ось такий піджопничок. Хоп, одягнули і сідаєте собі в човнику на лавочці і прекрасно себе почуваєте. Так. Сьогодні, друзі, вітер такий до шести метрів. Це майже штормовий вітер. <clears throat> Дуже важко буде стояти на якорях, але ми все ж таки спробуємо порибалити. Так, друзі, всім доброго раночку. Починаємо ми розкладатись. Виставився я на два якоря. Льоду в нас немає, тому на таких лісових озерах будемо ловити на лодочці. Отам якір, отам мотузка, невеличке озеро, глибина тут десь від двох до трьох з половиною метрів. І зараз будемо рибачити. Все по порядку. Спочатку готуємо прикормку. Ось такі сумки в мене все необхідне. Значить, прикормка. Інноваційна прикормка від Real Fish. Карась, часник. На кожній рибалці я нею користуюсь, на кожній рибалці в мене є результат. Колись краще, колись гірше, але завжди відкликається рибка. Незалежно від того, що зараз холодна вода, все одно трошки-трошки треба готувати. Зараз е- насипаю її, даю водички, хай напивається прикормки, як то кажуть, а поки що ми розкладаємо наші снасті. Значить, по вудочкам. Чехол профмонтажовський, новинка цього року, в якому в мене дві вудки. Одна основна, одна запасна. Значить, що стосується моєї основної вудки, Детальніше. Значить, це у нас Magnum Black Boat Feeder сто п'ятдесят від Magnum Black Boat Feeder сто п'ятдесят від Flagman. Метр п'ятдесят довжиною. Для бокової ловлі з човна, для боковий кивок, супер вона підходить, мені дуже подобається. Дивіться, зараз я її розкладу. Розкладається вона дуже просто і швидко. Хоп, і все. І у вас ви рукою можете доставати куди хочете. Якщо брати цю, що з льоду ловити, з лунки, вона коротша, там до метра. І нею, коли вас особливо гойдає трошки, дуже, трошки незручно ловити. Цією дуже зручно. Катушечка Freeze. Фріз, жилка нуль вісімнадцять. Кому цікаво, в описі є описання на всі мої снасті, оснастки, все, що я використовую на рибалці. Боковий кивочок і мормишечка дванадцятого номера. Про неї розкажу пізніше. Це спеціальна мормишка, які робляться на замовлення. Значить, друзі, одягаємо мотильницю. Ось таку, в якій завжди у вас буде чудово зберігатись ваша наживка. Чи мотиль, чи опариш, не має значення. От минулий раз я був, і все майже тиждень мотилю, йому нічого немає. Він прекрасно себе почуває, прекрасно там живе. І в мороз, коли ви на рибалці, йде тепло від ноги, вам зручно, що не треба десь ховати в кармани мотильницю, ще кудись. А мотилю зручно, що він завжди, йому завжди тепло і комфортно, і він у вас буде живий, не замерзне. Одягаємо п'ять, сім, вісім мотильочків, такий пучечок цілий одягаємо, для того, щоб краще рибка, можливо, помітила. Замітив я, що карась любить, коли немало мотиля на гачку. Немало. <clears throat> Так, і опускаємо. Глибина десь тут два з половиною, біля трьох метрів. Значить, прикормочка напилась водички, ми робимо ось такі грудочки невеликі і кругом себе розкидаємо, для того, щоб у нас рибка кругом нас крутилась. Там, там, коротше, розкидаємо, розкидаємо, а там далі по ходу будемо додавати. Багато прикормки не даємо, потрошки, потім досипемо собі ще, будемо дивитись по ситуації. Але вона точно дає результат.
Значить, друзі, дивіться, опустили ми мормишечку на дно, підняли на десь на десять до п'ятнадцяти сантиметрів, вище немає сенсу. Якщо у вас ходить риба в толщі води, тоді, можливо, треба вище піднімати. Колись в мене були такі рибалки, і зваблювати рибу донизу ось такими рухами. А якщо ви, риба у вас ближче до дна, то десять до п'ятнадцяти сантиметрів підняли, опустили і робите паузу там п'ять-сім секунд. На цій паузі, як правило, якраз і відбувається клювання. Класична покльовка карася – це коли кивочок піднімається вгору, а інколи він придавлює донизу. По-різному буває. Неважливо як, головне, щоб клював. Перший, друзі. Єсть перший карасик. Гляньте, який чудовий. Хопа! Єсть! Суперовий. Суперовий, хтось на нього ось полював, дивіться. Зуби від хижака якогось. Що в цьому озері і щука є? Схоже на зуб, не знаю. Супер. Є перший карасик. Розпочинились. Я нас вітаю, продовжуємо. Так, друзі. Першого карасика ми зловили, обов'язково додаємо мотильочка свіженького, який, який вже там пожований, ми його прибираємо, додаємо свіженького завжди. Два-три по ситуації дивлячись. І для того, щоб під... покращити смакові якості і запах цього мотиля, використовую ще ось такий спрей з запахом мотиля. Ліквід спрей. Все вперед, за другим. Іди сюди. Карасик номер два. Підняв гарнесенько так. Ах ти ж, обірвався. Обірвався, друзі. Підсак треба брати з собою. Не робіть таких помилок, як я. Беріть підсак на рибалку, щоб не сходили ось такі карасі у вас. Підняв так гарненько. Суперово.
Класний був карасик, але, на жаль, зійшов. Ну, нічого. Якби ж на рибалці ловилась вся риба та, що клюнула, то не було б таких емоцій. І ви б тоді не аналізували, не ви, і ми, і я, і всі, які ми робимо помилки, і потім їх не виправляли б. Вперед. Ех, друзі, змерз в руки, тому що переставлявся. Мотузки мокрі від якорів. Треба переодягати сухі рукавиці. Знаєте, що на рибалці вони мають бути не одні. До речі, ось такі рукавички, якщо вам треба десь там мотиль одягати чи ще щось, у вас пальці вільні. Якщо ви змерзли, отак раз, одягнули і все у вас чудово. Якщо вам заважає ось ця верхня частина, ви отак і в карманчик, хоп, і все. Дуже мені подобаються ці рукавички. Прикольні, зручні. Іди сюди, мій друже. Іди сюди. Ганяю так карась хороший. Хороший карасик. Дивіться, друзі. Хоп. І ти вже в доміку, дивіться, який карась. Просто бомбезний. Карасенко. Дивіться. Гарний? Не то слово гарний. Іди до напарника свого. В сумку. О, друзі. Есть контакт. Стоп, стоп, стоп. Хороший карась. Хороший карась. Друзі, якщо я його не забагрив, то це риба, а я його забагрив. Він накрив, точніше, пузом накрив. Опа. Іди сюди. Чуть-чуть промазав. Накрив бородою. Хоп.
Є, друзі, третій доміку, четверта покльовка була. Значить, все ми робимо правильно, а ми продовжуємо. Чай гарячий на рибалці. Це те, що треба. Час від часу зігрітися. Ах, просто супер. Чай, рибалка, природа. Карасик покльовує. Що може бути краще, друзі? Скажіть, це кайфок. Друзі, умови рибалки просто жесть. Хоч і на двох якорях поставив лодку, але мотиляє то вправо, то вліво, туди-сюди. Неможливо, дуже важко тримати мормишку в одній точці на дні. Ах ти ж. Блін, зійшов. Ех, зійшов карасик. Риба є, але вона не клює. Тому треба перекусити трошки. Що у нас тут? М'яско, хліб, огірок і чайок. Всім смачного. Ось, друзі, іди сюди. Де ти там? Хоп! Єсть карасик. Єсть карасик. Солоденький. Це сковорідочний. Іди сюди до своїх друзів в торбинку. Так.
А що ваш колега приїхав і не рибачить?
Та ні, він просто в гості дома не сидить.
А, провітритись? Іди сюди. Іди, мій друже. Взяв так, підняв гарно. Друзі, дивіться, карасик який ганяє. І це так відчуваю, по розміру хороший має бути. Хороший карась. Хороший. Стій, друже. Опа. Не взяв підсаки, то тепер мучаюсь. Єсть. Дивіться, друзі, який карась. Класнючий. Класний заліковий карась. Круглий такий. А добрий він який, ну ви знаєте, що ж я вам буду розказувати. Все супер. Друзі, дивлюсь в камеру, риба зі всіх сторін. Фактично окружає мене. І на бровочки, і на ямки, на глибині кругом є риба. Залишилось заставити її клюнути, тому що вона неактивна геть. Ах ти ж! Ах тишка! Зійшов. Зійшов. А був карасик. І покльовочка була хороша. Ех. Опа. Таки виманив я його звідси. І зійшов знову. Та що ж таке? Йолки-палки, що це в мене з сходом? Іначе ж новеньку мормишечку поставив, все добре має бути. Неактивний, погано бере. Так, друзі, придавив цей. Ой, карась який гарний. Як я тебе прошу, не зійди хоч ти. Вже стільки твоїх напарників зійшло ось за останні півгодини. Опа! Ось ти й на базі, друже. Ти, друже, на базі. Супер. Просто супер-пупер карасі. Давай до своїх друзів.
Іди сюди. Клював, клював і таки добрав. Добрав таки. Ну, друже. Де ти там? Стій, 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 стій. Стій. Заходим. Заходим. Такий ось карасик. Суперовий нам клюнув. Гарнесенький. Супер. Все, друзі, на цьому рибалочка моя закінчена. Просто чудова. Хоч і не дуже активний кльов, рибка є. І ми е, спокусили її, вона клюнула на наші приманочки, на наш мотильок, на все, що ми їй підсовували. І прикормочка спрацювала. Коротше, все разом дало нам результат. Дивіться, друзі, які карасики. Чудові. Хай не дуже багато, але мені достатньо. Отримав задоволення. І все просто супер. З вас, друзі, лайки, коментарі. Кого що цікавить, задавайте питання, я вам всім відповім. Побачимось на рибалці. Всім пока.